Всім привіт! Щороку, двадцять четвертого серпня з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відзначається державне свято День Незалежності України. В Україні мальовнича природа. Сьогодні ми поговоримо про неповторну природну красу України. Тож вирушаємо в подорож Україною. Хто нам в цьому допоможе, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Моря є, плавати не можна, дороги є, їхати не можна, земля є, орати не можна. Що це? Так, правильно, ви вже всі молодці здогадалися. Це мапа. Мапа – це найменше зображення місцевості. На карті ми можемо побачити різні кольори. Земна поверхня різноманітна, є на ній великі рівнинні простори. Щоб показати їх, люди придумали мапи й умовними позначками зобразили гори, водойми, рівнини. Воду зображують синім кольором, гори – коричневим, рівнини – зеленим. В Україні існує безліч природних чудес. Ось деякі з них ви зараз можете побачити на екрані. В День Незалежності всі українці говорять, що ми незламні, непереможні, незалежні. Вільна країна – це в першу чергу вільні громадяни. Ми з вами і є Україна. Пропоную розгадати загадку герба України. Для цього нам знадобиться аркуш паперу з малюнком, який ви бачите на відео, та маркер. Поміркуйте, які ви бачите літери на картинці, та давайте разом розшифруємо закодоване слово. На першому малюнкові герба знаходимо літеру В та замальовуємо її фломастером. На наступному малюнку знаходимо літеру О та розфарбовуємо її.
На третьому малюночку знаходимо літеру Л. На четвертому малюночку знаходимо літеру Я. Ось так ми з вами розшифрували загадку герба України, а закодоване слово воля. Воля – синонім слова свобода. Щасливі ми, що народилися і живемо в такій чудовій, багатій, мальовничій землі у нашій славній Україні.